Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя з НЯК. Мене звуть Сергій, і сьогодні я вам розповім про те, як у мене пройшов перший рік з діагнозом НЯК. Так, так, так. Рік тому мені поставили діагноз НЯК офіційно. Неспецифічний виразковий коліт чи неспецифічний язвений коліт офіційно. Я лікувався в обласній лікарні, в гастроцентрі, і там в мене є виписка з цим діагнозом, мені призначили лікування і все таке інше. Тобто, але про все по порядку. Отже, рівно тому я почув про цей діагноз. Хочу розповісти вам, що змінилося для мене за цей рік. Перші симптоми я досить довго ігнорував. Здавалося, що це тимчасово і воно несерйозно, ну, зрештою, але коли вже припекло, тоді вже ж звернувся до лікаря в екстреному порядку і мене госпіталізували. Коли діагноз підтвердили, було, ну, страх, розгубленість, нерозуміння, як з цим жити далі. Ні, нічого приємного не було <laughs> після встановлення діагнозу. Ну, але мені встановили лікування. Це був месалазін. Якщо мені не підводить пам'ять, то це було десь шість грам месалазіну на день, три грами зранку, три грами ввечері, свічки зранку ввечері. Це була ударне дозування. Зрештою, мені лікар сказав потім проконсультуватися з гастроентерологом, той, що по місцю проживання. І я ж через десь півроку звернувся до нього, і він мені призначив там колоноскопію, УЗІ, здати аналізи біохімію, те, те тощо. І зрештою через півроку десь мені зменшили дозування, і наразі я приймаю десь два грами. два грами таблеток і одна свічка месалазіну п'ятсот міліграм на ніч. Проте хочу зауважити на те, що лікар-гастроентеролог мені хотів понизити дозування до півтора грами таблеток і пів грами свічку на ніч, але це таке мені дозування не зайшло, я його намагався втримати, але воно таке було на грані. Тому, власне, я вирішив залишитись на дозуванні трошки більшому, тобто два грами свічок, два грами таблеток, вибачаюсь, і п'ятсот міліграм свічка. Отже, таке воно.
Фух. Тобто, отже, з часом лікування дало результат, я навчився приймати ліки регулярно. І, до речі, я скоригував своє харчування відповідно до мого захворювання. Я навчився дотримувати дієти своєї, тому що все-таки їсти все підряд, як раніше, не виходить. У мене немає, не їм я ні жареного, ні копченого, ні гострого. Все в мене варене, парене. Певні продукти теж довелося виключити з мого щоденного раціону. Ну, такі ось. Це те, що за цей рік. Основа мого раціону – це вівсянка, картопля, морква, гарбуз, яйця курячі, молочка нежирна і, в принципі, ну, гречка, рис, таке воно, крупи. М'ясо парене, не жарене. В принципі, це все. Так, що тут далі у нас? Що змінилося в житті? НЯК змінив моє ставлення до їжі, роботи, стресу, сну. Також була невдала в мене спроба працевлаштуватися і загалом, незважаючи на те, що робота була нормальна, мені довелося з неї піти, тому що не було доступу до вбиральні, і для мене це дуже категорично, тому що якщо, наприклад, хочеться в туалет, а ти біжиш через півповерху торгового центру і там усе зайнято, і це дуже важко. А якщо ти не сходиш в туалет, грубо кажучи, кишки починає крутити, і ти вже думаєш тільки про те, як тобі сходити в туалет, а не фокусуєшся на роботі. Саме тому довелося мені з роботою покинути, але на часі я в пошуках підходящої роботи або віддалено, або офлайн, проте пошуки тривають. Отже, підводжу підсумки за цей рік. За цей рік я зрозумів кілька важливих речей, що не треба ігнорувати симптоми, регулярно треба спостерігатися у лікаря, не експериментувати бездумно, берегти себе і не порівнювати своє життя з життям здорових людей або інших людей. Бережіть своє здоров'я, це найбільша цінність у вашому житті. Отже, цей канал я створив саме для того, щоб ділитися з вами своїм реальним досвідом про життя з НЯК. Якщо вам це близько, ця тема вас заходить, то підписуйтесь, далі буде більше цікавих відео про НЯК. Всім па-па і удачі!